Влаштувала доньці свято без своїх батьків. Мені 37 років, я мати двох дітей. І донедавна я була тією донькою, що завжди ковтала свій гнів заради сімейного миру. Але цьому настав край у день восьмого дня народження моєї доньки. Те, що сталося того дня, було не просто про запізнення чи зіпсований момент. Це було про роки, які я провела, коли мене ігнорували, не поважали і емоційно заганяли в кут люди, які мали б найбільше піклуватися. Це було про те, як мої батьки, особливо мама, мали хист перетворювати кожен важливий момент у моєму житті на щось про них самих. І цього разу я не дозволила цьому зійти їм з рук. Цього разу я твердо стояла на своєму. Цього разу я їх вигнала. Моя донька тижнями чекала свого дня народження. Вона годинами ретельно вибирала дизайн торта, обирала блискучі рожеві прикраси та допомагала мені готувати маленькі подарункові пакети для її друзів. Тема була «Класичні єдинороги». Знаю, але їй 8, і єдинороги для неї досі це щось чарівне. Я наполегливо працювала, щоб усе було ідеально. Будинок був прикрашений пастельними стрічками, кульками всіх відтінків рожевого та лавандового, а також саморобним паперовим фоном для фотозони. Я навіть найняла художницю з аквагриму та жінку, одягнену як справжня принцеса єдиноріг, яка співатиме та гратиме з дітьми. Початок свята було заплановано на полудень. Я розіслала запрошення за місяць. Я навіть надсилала батькам численні нагадування протягом тижня напередодні, зокрема одне ввечері, а інше вранці, в день вечірки. Але в глибині душі я знала, що вони не прийдуть вчасно, вони ніколи не приходять вчасно. Насправді, вони жодного разу не прийшли вчасно на щось важливе для мене. Ні на мій випускний, ні на вечерю з нагоди заручин, навіть не в той день, коли я народжувала. Моя мама запізнилася на 3 години, щоб зустріти свою першу онуку, бо, за її словами, не хотіла стояти в заторах. Тож, коли настав полудень, а моїх батьків усе ще не було, я не стала чекати. Я не збиралася змушувати свою доньку незручно стояти на власному святі лише тому, що її бабуся й дідусь не змогли потурбуватися про планування заздалегідь. Я почала вечірку. Діти вже були тут, бігали і сміялися, радісно шикувалися на аквагрим. Моя донька сяяла. Хоч цього разу. Усе йшло гладко, і я не збиралася дозволити знайомому дисфункційному сценарію все зіпсувати. Потім, о 1:04 дня, саме коли принцеса єдиноріг починала пошук скарбів на задньому дворі, я побачила, як машина моїх батьків завертає на під'їзд. Клянуся, мій шлунок стиснувся, як завжди, коли я знаю, що мене збираються повчати за те, що я зробила щось цілком розумне. Вони зайшли одягнені так, ніби йшли на похорон, оглядаючи кімнату, наче потрапили на ворожу територію. Мама спочатку подивилася на стіл із їжею, потім на дітей, які вже їли торт. Тато стояв біля дверей, напружено схрестивши руки. Перші слова моєї мами були не привіт. Вони були не з днем народження. Вони не були нічим, що сказала б порядна людина, входячи в кімнату, наповнену дітьми, які веселяться. Натомість вона одразу ж почала. «Не можу повірити, що ти почала без нас. Ми ж твої батьки, як неповажно».
Я була приголомшена, але не здивована. Вона сказала це досить голосно, щоб почули інші дорослі в кімнаті. Я бачила, як дві мами незручно озирнулися. Моя донька, яка щойно виграла невеличкий приз у пошуку скарбів, застигла, коли побачила сердите обличчя бабусі. Я спокійно сказала мамі, що вечірка почалася опівдні, як я їй казала десяток разів. Я сказала, що діти тут, і я не збираюся карати їх чи свою доньку очікуванням на людей, які завжди запізнюються. Тоді втрутився мій тато. Він сказав, що я егоїстична, що не маю жодної поваги до сімейних традицій, що завжди намагаюся їх виключити. Я відчула, як стискаються мої руки, як мої груди підіймаються від того гніву, який я все своє доросле життя намагалася контролювати. Вони були не просто засмучені, вони були розлючені, звинувачувальні, драматичні, як завжди. Вони поводилися так, ніби я особисто образила їхнє існування, розпочавши дитячий день народження вчасно. І тут я зірвалася. Не так, щоби кричати і кидатися стільцями. Ні, з криками було покінчено. Було покінчено з ковтанням емоцій і прикиданням миротворця. Я подивилася на них, не підвищуючи голосу, не влаштовуючи сцени, але зі спокоєм, холоднішим за лід. Я сказала їм, що мусять піти. Я сказала, що цей день не про них, і я не дозволю їм зіпсувати ще одну важливу подію в житті моєї доньки. Я сказала, я не хочу, щоб ви тут були. Ні зараз, ні ось так, ніколи більше, якщо ви так будете до мене ставитися. У моєї мами буквально відвисла щелепа. Тато сказав, що я істерична, але мені було вже байдуже. Я наказала їм піти, і вони пішли почервонілі, розлючені, шепочучи щось одне одному під ніс, коли виходили за двері. Уся кімната на мить затихла. Потім найкраща подруга моєї доньки пробігла повз них, сміючись, і діти повернулися до своїх ігор. Просто так буря минула, але всередині мене щось змінилося назавжди. На цьому наслідки не зупинилися. Звісно, це був лише початок. Наступного дня я прокинулася від шквалу злих повідомлень від мами. Вона назвала мене невдячною, сказала, що я її зганьбила. Сказала, що ніколи не думала, що доживе до того дня, коли її власна донька принизить її перед іншими людьми. Вона сказала, що я токсична і мені потрібна терапія. Тато надіслав одне повідомлення: «Ти змінилася на гірше». Я не відповіла жодному з них. Через кілька днів мені подзвонила тітка, щоб сказати, що мої батьки дзвонять усім родичам, кому тільки можуть, щоб розповісти, як я їх не поважала і вигнала з дня народження їхньої власної онуки. Я не стала виправдовуватися. Люди, які знали мене і були на вечірці, вже побачили правду на власні очі. Вони бачили, як посміхалася моя донька, якими щасливими були діти, яким спокійним був день, доки в двері не зайшла їхня знайома драма. Протягом наступних кількох тижнів мовчання між нами стало постійним. Моя мама спробувала ще раз. Подзвонила мені пізно ввечері, плачучи, кажучи, що просто хоче, щоб усе повернулося, як було, але я не змогла. Я витратила десятиліття, намагаючись бути такою донькою, яка змусить їх любити мене так, як мені було потрібно, і все, що я заслужила, це провина, повчання, маніпуляції та контроль. Я не поверталася.
Цей день народження став переломним моментом не лише в тому, як я поводилася з батьками, але і в тому, як я сприймала себе. Роками я думала, що встановлення меж – це грубість. Я думала, що збереження миру важливіше, ніж захист мого спокою. Але тепер я бачу це чітко. Я нічого не зіпсувала. Я захистила радість своєї доньки. Я зберегла мить щастя в дитинстві, яке пролетить надто швидко. Я розірвала коло. Не знаю, що буде далі. Можливо, вони вибачаться, хоча я сумніваюся. Можливо, вони будуть злитися вічно. Але одне беззаперечно. Моїй доньці ніколи не доведеться рости, думаючи, що це нормально, коли тебе вважають розчаруванням люди, які мали б любити тебе безумовно. Вона знатиме, як виглядають межі, вона знатиме, як звучить самоповага, і вона знатиме, що її мама любила її достатньо, щоб нарешті сказати «досить із мене». Оновлення одне. На ранок після вечірки я відчувала дивний спокій, не зовсім умиротворення, але й без жалю. Ніби я роками носила рюкзак, повний каміння, і нарешті поставила його. Моя донька все ще сяяла від попереднього дня, ймовірно, хизувалася невеликими призами, які виграла, і переповідала кожну деталь своєму молодшому братові, наче це була найепічніша подія в історії. У домі все ще ледь відчутно пахло глазур'ю, а повітряні кульки ширяли, наче сонні хмари під стелею. Вперше важлива подія минула без того, щоб мені довелося жертвувати своєю гідністю заради чийогось комфорту. Потім задзвонив мій телефон. Це була моя мати. Я не відповіла. Він дзвонив знову і знову. Потім на екрані засвітилося ім'я мого батька. Я вимкнула звук. Повідомлення почали надходити одне за одним спочатку від них, потім від тітки, потім від двоюрідної сестри, яка навіть не була на вечірці. Повідомлення були саме такими, як я й очікувала. Звинувачення, почуття провини, заяви про те, що я перетнула межу, яку неможливо повернути назад. Я перевернула телефон і дала йому дзижчати у подушках дивана, доки не сіла батарея. Я думала, що ігнорування буде достатньо, щоб вогонь згас сам по собі. Я їх недооцінила. У другій половині дня я сиділа на підлозі з донькою, допомагаючи їй будувати замок із лего, коли почула безпомилковий стукіт важкої батькової руки у двері. Не легке постукування, не дзвінок, а це сердите, наполегливе гамселення, яке миттєво перенесло мене назад у 12-річний вік, коли я готувалася до незаслуженого повчання. Я не хотіла відчиняти, але знала, що вони не підуть, якщо я цього не зроблю. Я сказала доньці піти до своєї кімнати, що я прийду за нею через кілька хвилин. Потім відчинила двері. Вони обидва стояли там. Очі моєї матері вже були широко розплющені від люті, її рот стиснутий у ту тонку тремтячу лінію, яка завжди передувала крику. Батько стояв поруч із нею, мов солдат, заклавши руки за спину, наче виконував покарання. Перш ніж я встигла сказати слово, вона вже кричала, не говорила, а кричала про те, що я не мала права так до них ставитися, як принизливо було бути вигнаною на очах у інших батьків, про те, що я не поважаю нічого, що вони для мене зробили. Батько додав, що я поводжуся як розпещене дівчисько і що вони не виховували мене такою невдячною.
Я просто стояла, слухала, дозволяючи їм виливати свій гнів, тому що вперше в житті їхні слова не входили в мене, як ножі, вони відскакували. Це було схоже на спостереження за чужою драмою збоку. Я не тремтіла, мені не було соромно. Я була зла, так, але не тим мовчазним, ковтаючим гнівом, який змушував мене плакати в душі. Це був інший гнів, той, що все прояснював. Коли вони нарешті зупинилися, щоб вдихнути, я сказала їм те, чого ніколи не наважувалася сказати вголос раніше. Я сказала, що я більше не дитина, і вони більше не мають влади диктувати, що правильно чи неправильно в моєму житті. Я сказала, що маю повне право захищати день народження своєї доньки від їхнього нескінченного емоційного саботажу. Я сказала, що вони не жертви. Вони агресори, які думають, що можуть прокласти собі шлях у будь-яку ситуацію і переписати історію, доки не виявляться скривдженими. Я сказала, що втомилася нянчити їхнє его, аби уникнути істерики. І я чітко і твердо сказала їм, що їм не раді в моєму домі, якщо вони продовжуватимуть так поводитися. Тиша, що настала, була найгучнішою, що я коли-небудь чула. Моя мати виглядала так, ніби її щойно вдарили. Її рот відкрився, але жодного звуку не вийшло. Мій батько відступив на півкроку, кліпаючи, наче я говорила іноземною мовою, і цілу хвилину жоден із них не сказав нічого. Потім моя мати пробурмотіла щось про те, що я перебуваю під впливом поганих людей, і що справжня донька ніколи не сказала б такого. Мій батько розвернувся і без жодного слова пішов сходами. Вона пішла за ним, все ще бурмочучи, але її голос втратив свою силу. Коли я зачинила двері, я не відчувала тріумфу. Я не відчувала себе переможницею. Я почувалася виснаженою, наче щойно пробігла марафон із рюкзаком, повним цегли, лише для того, щоб усвідомити, що фінішна пряма – це не кінець. Це був лише початок нового життя без них, на моїх умовах. У наступні дні тиша стала густішою. Більше жодних дзвінків, жодних повідомлень, просто спокій. Кілька далеких родичів незграбно вийшли на зв'язок, намагаючись грати роль миротворців, але я не вступала в розмову. Мені більше не потрібні були миротворці. Мені був потрібен мир, і цього разу я була сповнена рішучості його мати. Що боліло найбільше, то це не крики, не драма і навіть не провина. Боліло усвідомлення того, як легко їм було повірити, що вони мають право на моє життя, мої події, мої рішення, ніби моя дорослість була чимось, що вони могли анулювати, якщо мені не подобався мій вибір. Але правда в тому, що я занадто довго була співучасницею цієї віри. Я дозволяла їм вриватися в моє життя без меж, знову і знову, бо хотіла їхнього схвалення. Я приймала крихти і називала це любов'ю, і з цим було покінчено. Тепер, щоразу, коли я бачу фотографію з тієї вечірки, моя донька сміється зі своєю подругою, глазур на носі, блискітки у волоссі, я знаю, що вчинила правильно, не лише для неї, а й для себе. Для тієї версії мене, якій ніколи не дозволяли висловитися. Для тієї версії мене, яка роками ходила по битому склу. Вона нарешті повернула свій голос, і цього разу ніхто його не забере. Оновлення 2. Якщо я думала, що все стихне після того, як я нарешті постояла за себе, то я помилялася. Наївно я вірила, що встановлення меж буде найгіршим, що тиша після протистояння стане початком миру. Я не очікувала, що мої батьки стануть мстивими. Я не очікувала, що вони зайдуть так далеко. Але коли такі люди втрачають контроль, вони не приймають меж, вони знищують те, чим більше не можуть маніпулювати, і вони прийшли по все. Це почалося непомітно, як і більшість наклепницьких кампаній.
Через кілька днів після вечірки я помітила, що отримую холодні, обрубані відповіді від деяких членів родини. Людей, які завжди були теплими або принаймні нейтральними. Двоюрідний брат, якому завжди подобалися мої дописи в соцмережах, перестав ставити лайки, а тітка, яка ніколи не пропускала привітання з днем народження, не написала повідомлення. Потім почалася справжня буря. Мені почали дзвонити родичі, з якими я не розмовляла місяцями. Деяких я ледь знала, інших колись вважала союзниками. Тон завжди був однаковий – звинувачувальний, вимогливий, просочений осудом. Вони запитували, як я сміла вигнати своїх літніх батьків із дитячого дня народження. Вони казали, що я їх принизила перед громадою, що розбила серце тих самих людей, які мене виростили, що я невдячна, егоїстична, неповажна. Деякі з них навіть не потрудилися запитати мою версію. Вони дзвонили, щоб сварити. Очевидно, мої батьки не гаяли часу, зв'язавшись із кожним братом, сестрою, двоюрідним братом, троюрідним братом і бабусею з дідусем, яких вони могли знайти. Вони змалювали мене як якусь холоднокровну, ірраціональну жінку, яка загордилася і вважає себе кращою за родину, яка стільки для неї пожертвувала. І вони були хитрі. Вони додали рівно стільки правди, щоб це було правдоподібно, і достатньо прикрас, щоб перетворити збентеження на лють. Але на цьому вони не зупинилися. Через тиждень мені написала сестра мого чоловіка, запитуючи, чи щось відбувається. Вона почула від далекого родича, що моя донька не є його біологічною дитиною, що вона плід роману на стороні. Я застигла, коли прочитала це повідомлення. Я відчула, як кров відійшла від обличчя. Мої руки тремтіли, коли я подзвонила чоловікові, показала йому повідомлення і побачила, як його щелепа стислася від невіри. Він навіть не вагався, щоб повірити мені. Ми обоє знали, що це брехня. Але шкоди вже було завдано. Ця брехня вже почала повзти по венах родини, як отрута. Мої власні батьки сказали людям, що моя донька не є дитиною мого чоловіка. Вони не просто напали на мене, вони втягнули невинну дитину у свою кампанію помсти. Вони озброїли найгіршу брехню, яку могли вигадати, і кинули її всередину нашого життя, наче гранату, і вибух був миттєвим. Телефонні дзвінки від стурбованих родичів перетворилися на злісні. Люди вимагали знати, чи це правда. Вони звинувачували мене в тому, що я щось приховую, що я брехлива, що намагаюся прикрити скандал. Я повільно й нудотно усвідомила, що розповідь уже вкорінилася. Незалежно від того, скільки спростувань я надавала, скільки доказів могла б пред'явити, завжди знайдеться хтось, кому більше до вподоби брехня, хто отримає більше задоволення від віри в найгірше, ніж від прийняття правди. Я деякий час намагалася захистити себе. Я намагалася спокійно пояснити ситуацію. Я намагалася нагадати людям, хто я, про все, що я коли-небудь робила для родини. Я просила їх критично подумати про те, ким були мої батьки, якими вони завжди були. Але все це не мало значення. Чим більше я намагалася захистити себе, тим більш відчайдушною я виглядала в їхніх очах. Це було схоже на спробу гасити пожежу голими руками. І це не зупинилося на дзвінках і повідомленнях. Одного разу моя донька прийшла зі школи, плачучи. Хтось інша дитина повторив те, що почув від своїх батьків, що її тато не її справжній тато, що її мама брехунка. Я сиділа, тримаючи її на руках, і в моїх грудях кипіла лють, усвідомлюючи, що це вийшло за межі помсти.
Це було особисте знищення. Тієї ночі я сиділа сама у вітальні, поки чоловік укладав дітей спати, і нарешті зрозуміла глибину того, з чим я зіткнулася. Я мала справу не просто з токсичними батьками. Я мала справу з людьми, які зробили мене своїм ворогом, які вирішили, що оскільки вони більше не можуть мене контролювати, вони знищать мій образ. Я стала застережливою історією в їхньому світі, попередженням іншим про те, що станеться, коли ти підеш проти родини. Наступного ранку я видалила всі сімейні групові чати. Я заблокувала їхні номери. Я глибоко вдихнула і подзвонила адвокату, щоб почати вивчати мої варіанти щодо наказу про припинення переслідування. Я зв'язалася зі школою доньки, щоб повідомити про переслідування. Я поговорила з директором, попросила поговорити з батьками дитини, яка повторила плітки. Я не дозволю своїй дитині стати супутнім збитком гіркоти моїх батьків. Я відмовилася. Був час, коли я б благала про мир, коли б просила про розуміння, але той час минув. Тепер я зрозуміла, що в житті є люди, які вимагатимуть лояльності, не даючи її тобі у відповідь. Люди, які озброять любов, історію та кров, щоб виправдати знущання. І єдиний спосіб виграти з такими людьми – це не грати, піти, зачинити кожні двері, в які вони намагаються пролізти. Нехай говорять, нехай перекручують історію, нехай будують свою маленьку імперію брехні. Бо я знаю правду. Мій чоловік знає правду. Моя донька знає, хто її батьки, і в той день, коли вона озирнеться на цей момент, вона знатиме, що її мати вирішила захистити її, захистити всіх нас, замість того, щоб схилитися перед людьми, які ніколи по-справжньому не бачили нас як родину. Це вже не була помста, це було виживання, і я перестала просити дозволу жити вільно. Оновлення 3. Це закінчилося не вибаченням, не якимось емоційним примиренням, а мовчанням, глибокою постійною тишею, яка лунала голосніше, ніж будь-яка з наших сварок протягом багатьох років. Я перестала чекати на завершення. Я перестала сподіватися, що хтось у родині побачить брехню, або що хтось, хоч хтось, подзвонить, щоб сказати, що зрозумів, що повірив мені. Ніхто не подзвонив. Версія історії, яку поширили мої батьки, прижилася. Вона стала прийнятою розповіддю про те, що я була невдячною донькою, яка принизила своїх матір і батька, яка вигнала їх із дня народження їхньої онуки без причини, яка розколола сім'ю через свою гординю. Чого ніхто з них ніколи не потурбувався визнати, так це правди, що все це почалося тому, що мої батьки запізнилися. Не просто одного разу, не просто на вечірку. Вони запізнювалися на все, що мало значення в моєму житті. Запізнилися на моє дитинство, запізнилися, щоб виявити прихильність, запізнилися, щоб повірити в мене, запізнилися, щоб поважати дорослу людину, якою я стала. Вони завжди відставали на годину від моменту, завжди очікуючи, що світ чекатиме на них, прогинатиметься під їхню затримку та пристосовуватиметься до їхньої зручності. І я нарешті перестала чекати. Брехня, яку вони поширили, огидна чутка про мою доньку, ніколи не зникла повністю. Хоча ми вживали законних заходів і навіть розглядали можливість переїзду, ми залишилися. Ми залишилися, тому що це був наш дім, і ми не збиралися дозволити гіркоті та фальші викорчувати нас. Було важко. Хоча розширена родина мого чоловіка віддалилася. Сімейні зібрання, які ми відвідували з посмішками, стали подіями, куди нас більше не запрошували. Друзі родини замовкли, запрошення вичерпалися.
Наше прізвище, колись настільки тісно переплетене зі святковими обідами та спільними історіями, стало темою, якої уникали чорною міткою, тихим застереженням. Мої діти почали все менше питати про моїх батьків. Моя донька тепер достатньо доросла, щоб зрозуміти фрагменти того, що сталося, перестала малювати для них листівки на свята. Мій син ніколи по-справжньому їх не знав, і в якийсь момент він перестав питати, хто ті люди на фотографіях, які я зняла. Я спакувала родинні портрети в рамках і засунула їх на горище, як реліквії історії, яку більше не хотіла вшановувати. Я стала жінкою, у якої більше немає родини. Не тому, що я втекла від них, а тому, що перестала піддаватися дисфункції, яка передавалася як якийсь жорстокий спадок. І, попри самотність, яка іноді підкрадалася у тихі моменти, я ніколи не сумнівалася у своєму виборі, тому що мир, навіть здобутий ціною родини, це все ще мир. Люди навколо мене з часом перестали запитувати, що сталося. Ті, хто мав значення, створили з нами нові традиції. Друзі стали нашим колом. Мої діти виросли в оточенні тепла, а не обов'язку, чесності, а не гри на публіку. Вони ніколи не дізнаються, що означає бути на другому місці після чийогось его. Їм ніколи не доведеться дивуватися, чи будуть їхні важливі події захоплені чиєюсь драмою. Я залишилася без родини, тому що мої батьки не могли бути нічим іншим, крім центру уваги. Вони, як завжди, запізнилися. Запізнилися, щоб змінитися, запізнилися, щоб любити належним чином, запізнилися, щоб побачити шкоду, яку вони завдали. Але цього разу я не чекала, і, вчинивши так, я пішла востаннє, у життя, де мені не доводилося постійно пояснювати себе людям, які ніколи по-справжньому не слухали.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!